Це відео опублікував президент Володимир Зеленський. Написав: ось іще одне підтвердження з Дніпра, як терористи хочуть миру. Держава-терорист насправді хоче принести українцям лише якомога більше болю і страждань. Водій, що був за кермом тролейбуса, каже, пасажири дивом врятувалися.
Почули взриви, притормозили, не зрозуміли зразу, що стряслось. Після другого прильоту, який був, ми побачили люди і всі впереді тролейбуса. Тролейбус зупинив, відчинив двері, від взривною волною порозбивало скло в салоні.
Дві масштабні пожежі, спричинені ракетним ударом, оперативно ліквідовували надзвичайники.
Сьогодні о 8:29 російськими окупантами по нашому рідному місту Дніпро був завданий ракетний удар. Ракети влучили по одному з інфраструктурних об'єктів нашого міста. На місці прильоту виникла дві пожежі загальною площадю на площаді 230 метрів квадратних. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів одразу почалась пошуково-рятувальна операція та ліквідація пожежі. Під час проведення пошуково-рятувальної операції було врятовано троє осіб. Ще 50 осіб було виведено на безпечну відстань з будівлі, де трапився приліт.
Як повідомили в облздраві, внаслідок ракетного удару 23 людини поранені, 15 постраждалих у лікарнях, серед них 15-річна дівчинка. Літня жінка з інфарктом у реанімації. Фото уламка, що врізався у пальто співробітниці мерії, облетіло всі новинні пабліки. Жінку оперують, повідомив у телеграмі мер Дніпра Борис Філатов. Ракетний удар зруйнував контактну мережу тролейбусів, трамвайні колії завалені деревами. Правоохоронці оцінюють руйнування, а комунальники продовжують роботи з ліквідації наслідків російської терористичної атаки. Олег Хендриксон, «Цей день».